Прийміть щиросердні вітання з нагоди Дня захисників та захисниць України. Це свято відзначається в українському суспільстві в день великого православного свята Покрови Пресвятої Богородиці. Від часів хрещення Київської Русі і до наших днів Пресвята Богородиця вважається покровителькою всього українського народу. Сьогодні День захисника вітчизни є особливим для тих, хто зі зброєю в руках захищає нашу землю, усвідомлюючи своє високе призначення охороняти життя та мирну працю свого народу. Сьогоднішнє покоління героїв сучасної історії України бере приклад із своїх попередників, адже любов до рідної землі та батьківської хати, повага до українських традицій та рідної мови передалася їм у спадок та ні за яких обставин не можуть бути знеціненими.
Ми браття славетного козацького роду. В наших жилах тече козацька кров, на нашому гербі зашифроване слово воля, а наше майбутнє то радість та щастя. Ми в цьому впевнені, і за цю впевненість безкінечну вдячність висловлюємо Збройним силам України, які дають нам шанс на щасливе завтра. А ми спільними зусиллями наближаємо нашу перемогу. І нехай хтось вважає, що діти ще замалі для того, аби щось там наближати. Наша рішуча відповідь – ні. У нас є достатньо сміливості, аби продовжити навчання в дистанційному чи самостійному варіанті, навіть попри війну. Це не принципово. Адже ми розуміємо всю важливість наших знань, які ми використаємо у відбудові України після нашої перемоги. Козацтво – це українське минуле, сучасне і майбутнє. Справжні козаки ставали з дитинства. Саме козачата ставали справжніми захисниками своєї батьківщини, носіями українських звичаїв і традицій. Тому сьогодні і у нас посвята в козачата. До славетного війська козацького традиційно вступають учні 5 класу Високопільського ліцею.
Я дитина українська, українського роду. Україна то назва славного роду. Україна то край славний, аж по Чорне море. Україна то лан пишний, і степи, і гори.
Як мені Україну щиро не кохати? Мене ж ненька вчила по-українськи розмовляти. За свій рідний край і нарід я Господа молю, зішли, Боже, Україні і щастя, і долю.
Цвітай, Україна, ти квітками калини, і рости, Україно, синів, щоб вони тебе, милу, захищати зуміли від усіх чужаків, ворогів.
А дочкам своїм рід ти наказ рознеси всім, щоб синочків ростили своїх, до наук привчали і добру повчали, та повагу до рідних батьків.
Хай буде Україна багата та сильна, і щоб горя не знала вона, щоб була вона гарна, щоб була вона вільна, Україна моя чарівна.
Сам Бог помагає, і землю нашу благословляє, в боротьбі за життя нас веде, за свою батьківщину, бо немає країни кращої нашої більше ніде.
Шановні захисники України, дякуємо вам за відданість Україні та її народу. Нехай наша священна українська земля назавжди буде благословенною, вільною та незалежною. Бажаємо вам і членам ваших родин здоров'я на довгі роки, злагоди, добра і миру, успіхів у повсякденному житті та у військовій службі.